Hej og velkommen til! Ласкаво запрошую на курс данської мови для початківців. Попереду на нас чекає одинадцять уроків, в ході яких ми вивчимо основи данської фонетики, граматики та познайомимося з базовою лексикою. Після кожного уроку вас очікуватиме тест. Якщо ви успішно його виконаєте, зможете перейти до наступних тем. У сьогоднішньому уроці номер один. Фонетика. Поговоримо про данську абетку та особливості вимови деяких закінчень та літери Д. Опісля говоримо про граматику, форми дієслів, інфінітив та теперішній час. Також не забуваємо про комунікативну складову. Вчимося представлятися, вітатися та прощатися данською мовою. Тож, не вагаючись, розпочнемо наш перший урок із знайомства з данською абеткою. Прослухаймо її разом.
Klar. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Æ Ø Å.
У наших наступних відео ми будемо говорити про особливості вимови окремих приголосних літер та голосних, які є в абетці. А сьогодні ми навчимося вимовляти по літерах наші ім'я та прізвища. Hvordan staver du dit navn? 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 Як ти говориш по буквах своє ім'я? Staver, дієслово виділене зеленим кольором, означає говорити по буквам. Navn – ім'я. Е, Н, Н, Е. Hvordan staver du dit efternavn? Як ти говориш по літерах своє прізвище?
K, R, Ü, S, E, L, N, E. Спробуйте сказати по літерах своє ім'я та прізвище. Hvordan staver du dit navn? Hvordan staver du dit efternavn? У наступних відео ми детальніше ознайомимося з особливостями данської фонетики та правилами вимови. Натомість сьогодні ми зосередимо увагу на особливостях вимови закінчення «і», «е», яке часто зустрічається у дієсловах. Буквосполука «і», «е» вимовляється як звук «а». Kommer, taler, skriver, læser. Kommer, taler, skriver, læser. Приходити, говорити, писати, читати. Kommer, taler, skriver, læser. Отож пам'ятаймо, що коли ми маємо справу з буквосполукою, буквосполукою і е, вимовляємо її як звук А. Також обговоримо три способи вимови літери Д. Існує три інваріанти. Hård D – тверда літера Д, твердий звук. Blød D – м'яка, м'який звук. Stumt D – нуль звуку. Німа, німа, німий звук. Danmark, dansker, dansk, arbejde. У всіх цих прикладах літера Д зачиняє слово, отож вона вимовляється досить чітко та твердо і є повним відповідником українського Д. Натомість існує паралельно інша форма – blød D або м'який звук Д. Він має певну особливість артикуляції та вимови. Перегляньмо відео.
U.
Для того, аби вимовити цей звук правильно, нам потрібно пам'ятати про позицію язика у ротовій порожнині. А саме, язик має знаходитися внизу та впертися в передній ряд зубів або трошки висунутися з роту, буквально на кінчик язика. Тоді ми отримаємо звук Л. Пам'ятайте, що це не Л, тому що при вимові Л ваш язик знаходиться вверху та торкається піднебіння. Натомість при вимові м'якої Д, м'якої Д, наш язик знаходиться внизу. Розгляньмо декілька варіантів. Hovedsted, hovedsted, glad, glad, herre, herre, huset, huset. Також існує варіант нуль звуку стум д. Наприклад, ме, hold, land, undskyld. Коли ми маємо поєднання літера L плюс D, коли ми маємо поєднання літери N плюс D, вони виступають кілерами, які вбивають звук Д. Тому він не вимовляється. Hold, land. На завершення вивчимо декілька виразів для привітання та прощання данською мовою. Hilsen – вітання. Hej. Hej. Привіт. Goddag. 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 Добрий день. Godmorgen. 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 Добрий ранок. God aften. God aften. God aften. God aften. Добрий вечір. Hej hej. Бувай. Hej hej. Vi ses. Vi ses. Побачимося. Farvel. Farvel. Прощавай. Godnat. Godnat. Добраніч. Кажу вам на цьому хай-хай та до зустрічі у наступному відео. Vi ses!